дванадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі. З вами Анна Діденко. Добрий день усім. Добровольчий батальйон «Донбас» вранці потрапив у засідку бойовиків на Донеччині. Частина бійців залишається в оточенні терористів. Прийти в цю неділю на виборчі дільниці просить українців Олександр Турчинов. Виконувач обов'язків президента виступив зі зверненням. Бойкот Росії. Міжнародний економічний форум у Санкт-Петербурзі проігнорувало багато учасників через події в Україні. Добровольчий батальйон «Донбас» вранці потрапив у засідку терористів поблизу селища Карлівка на Донеччині. На цей час більшості бійців вдалося прорватися скрізь оточення, але близько половини складу отримали поранення. Про це повідомив командир добровольців Семен Семенченко на своїй сторінці у Фейсбук. За його даними, нападники – це бойовики з батальйону «Схід». Серед них є і, цитую, вишколені чеченські загони. Нині добровольці, які прорвалися з оточення, розмістилися біля блокпосту армійських. За повідомленнями командира, у бійців, що залишаються в оточенні, закінчуються патрони. Підійти до них немає можливості, працюють снайпери. Потрібен Б Т Р, щоб під'їхати до будівлі і вивезти хлопців, пише Семенченко. Частина з них могла потрапити у полон до терористів. Семен Семенченко звернувся до супротивників та попросив надати представників для переговорів щодо обміну полоненими. Також в його зверненні міститься попередження до терористів.
Колорадам, які читають мій Фейсбук, передайте своїм. Якщо щось станеться із нашими людьми, буде терор у самому місті.
З повідомлень Семенченко випливає, що оточені бійці просили підмогу в командування антитерористичної операції, але прориватися з оточення під вогнем снайперів їм довелося самотужки. Командир добровольців упевнений, що маршрут їхнього пересування був заздалегідь відомий терористам, оскільки такої концентрації на звичайних блокпостах у сепаратистів, звичайно, не спостерігається. Ми слідкуємо за ситуацією навколо добровольців батальйону «Донбас», про розвиток подій в наших наступних випусках. Двоє українських військових загинули протягом останньої доби у боях поблизу Рубіжного. Про це повідомив речник антитерористичної операції Владислав Селезньов. Українські війська не допустили спроби прориву кільця оточення АТО на півночі та ліквідували загін озброєних сепаратистів, інформує він.
За його даними, це була банда бойовиків з Луганська, російські найманці, які останнім часом дислокувались в місті Антрацит. Утрати бойовиків під час бою складають до двадцяти вбитих та біля тридцяти поранених. За інформацією джерел, морги Лисичанська та Сєвєродонецька забиті трупами бандитів. На жаль, українська армія теж понесла втрати. Під час операції загинули двоє та поранено сім українських військовослужбовців, написав Селезньов у Фейсбук. І напередодні ввечері в Рубіжному екстремісти обстріляли залізничний вокзал та підірвали колії на ділянці Штерівка-Щотове. Про це повідомляє Донецька залізниця. Через пошкодження шляхів змінено маршрути руху кількох потягів. Будівля вокзалу зазнала значних пошкоджень. Збитки підраховуються, про це йдеться у повідомленні. Самі залізничники не постраждали. Обміняти затриманих ес бе у журналістів російського каналу Life News на полонених українських службовців пропонує лідер сепаратистів у Слов'янську В'ячеслав Пономарьов. Про це він заявив російському агентству РІА Новості. Далі цитата. «У нас є полонені бійці Нацгвардії, солдати і офіцери армії, прихильники правого сектора. Нам є що запропонувати для обміну». Точне число полонених, які захоплені ополченцями Слов'янська, Пономарьов назвати відмовився. Нагадаю, раніше екстремісти обміняли так званого народного губернатора Донбаса Павла Губарєва на затриманих ними офіцерів Альфи. Журналістів каналу Life News Служба безпеки України звинувачує у співпраці з терористами. Виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов звернувся до українців з проханням прийти в цю неділю на вибори та віддати свій голос за кандидата, якому вони готові довірити розбудову держави. Адже вибори двадцять п'ятого травня як ніколи важливі для України. Обравши президента, ми завершимо формування в Україні легітимної відповідальної влади, наголосив Турчинов. Та додав, що нинішня влада зробила все можливе, щоб волевиявлення відбулось. Всупереч ворогам України. Виборча кампанія пройшла чесно, без тиску на виборців, заявляє він.
Сьогодні ми будуємо нову європейську країну, фундамент якої заклали мільйони українців, які довели, що здатні захистити свій вибір та свою країну. Ми вже ніколи не допустимо, щоб нас позбавили свободи та незалежності, а нашу Україну перетворили на частку пострадянської імперії. Вірю, що разом ми здатні перетворити Україну на демократичну правову державу, де буде безпечно жити та ростити дітей, де влада буде підзвітною народу, а країна працюватиме для своїх громадян. Пам'ятаємо, майбутнє України сьогодні залежить від громадянської позиції кожного з нас.
Російсько-китайський газовий контракт – це тривожний дзвінок для Євросоюзу. Так вважає експерт енергетичного ринку Валентин Землянський. Адже «Газпром» продемонстрував, що має альтернативний Європі ринок збуту блакитного палива. Та фактично не боїться того, що Захід може частково відмовитися від російського газу. Газова угода може зачепити й інтереси України. Більше про це знає Христина Гавриш. Христино, вітаю. Скажи, будь ласка, що означає цей контракт для нашої держави?
Привіт, Аню. Російсько-китайський контракт більшість експертів сприймає як геополітичне рішення. Кремль таким чином продемонстрував Євросоюзу, що не боїться санкцій. Натомість такий козир змусив Росію найімовірніше піти на поступки та знизити ціну на газ для Піднебесної. Міністр економрозвитку Росії Олексій Улюкаєв вчора фактично підтвердив такі догадки аналітиків. Заявив, вартість палива для Китаю близько трьохсот п'ятдесяти доларів за тисячу кубів. Нагадаю, напередодні «Газпром» наполягав на ціні в чотириста доларів. Нині ж російський монополіст цей пункт контракту називає комерційною таємницею.
Они подписывают меморандум о взаимопонимании в сфере поставок природного газа.
Мабуть, що для Росії все ж таки було важливо, особливо в тій ситуації, коли яка зараз складається з, на ринках Європи, для неї укласти такий контракт, щоб все ж таки забезпечити собі присутність на дуже важливому для неї ринку.
Угоду Росія з Китаєм уклали на тридцять років. За цей час Китаю хочуть продати палива на чотириста мільярдів доларів. Однак, аби постачати газ в Піднебесну по східному маршруту, Росії доведеться добряче витратитись на будівництво інфраструктури. Під... Тож газ може не окуповуватись. Досі неоприлюднена угода обростає легендами. Експерти не виключають, Росія та Китай могли окремо домовитися про експорт гелію в Піднебесну. Пекіну такий ресурс забезпечить лідерство в виробництві електроніки, ну а Москві – неабиякі прибутки.
Стоимость гелия на рынке на сегодняшний день шесть долларов за один кубометр. Поэтому газ – это приятное дополнение к гелию, который находится на сегодняшний день в этих двух месторождениях.
Капкан для України. Угода з Китаєм буде козиром Кремля для трьохсторонніх перемовинах між Є С, Росією та Україною. Вони мають відбутися вже наступного понеділка. Європа обережніше відстоюватиме українське питання, вважають деякі експерти, аби остаточно не псувати стосунків з «Газпромом». Україну таки попросять розрахуватися за спожитий російський газ.
Тепер українські проблеми і перш за все вирішення питання газового боргу «Нафтогазу» не будуть такими актуальними для Є С. Адже потрібно буде банально рятувати власну європейську шкуру. Вже зараз Є С схиляє Україну до виплати боргу перед Росією за газ за дві тисячі тринадцятий рік і перший квартал дві тисячі чотирнадцятого року.
Борг України перед «Газпромом» за газ становить три з половиною мільярди доларів. Виділений валютним фондом на початку травня кредит допоможе безболісно для нашої економіки розрахуватися за газ. На ці кредитні гроші натякала раніше і російська сторона. Але якщо Україна заплатить, це означає, що вона погодиться на несправедливу вартість палива у межі п'ятсот доларів за тисячу кубів.
Україна має гроші, щоб розрахуватись з боргами, це точно. Але по якій ціні? Це повинні ми стояти на своїх принципах.
Експерти сумніваються, що двадцять шостого травня сторони зможуть домовитися про нижчу ціну для газ, на газ для України. І вже прогнозують, єдине, що залишається для нашої держави – вимагати справедливої вартості палива у Стокгольмському суді. Головне, щоб він не затягнувся на роки. На цьому у мене все. Аню.
Дякую, це була Христина Гавриш. Генсек ООН пан Гі Мун стурбований нападами на блокпости українських солдатів на сході країни. Про це йдеться в оприлюдненій від його імені заяві. Напередодні президентських виборів пан Гі Мун закликав усі сторони ситуації в Україні подвоїти свої зусилля, аби забезпечити відкрите волевиявлення громадян. Обрання нового президента генсек ООН вважає украй важливим кроком до стабілізації країни у цей поворотний момент історії.
This is an entirely man-made calamity, and it needs the engagement of all actors.
Тим часом Росія переконує, що в Україні воюють американські найманці. Участі приватних військових компаній в подіях на українському сході упевнений голова Генштабу Збройних сил Росії Валерій Герасимов. Про це він розповів на конференції з безпеки у Москві. Крім того, Кремль непокоїть війська НАТО у Прибалтиці, де Альянс нині проводить навчання. Відтак Росія вживатиме відповідних військових заходів, заявив Герасимов. Втім, не уточнив, яких саме. У Петербурзі відкрився міжнародний економічний форум. Це вже вісімнадцята зустріч бізнес-еліт світу у північній столиці Росії. Форум у Санкт-Петербурзі навіть називають російським Давосом. Втім, цьогоріч зустріч відзначилася бойкотом західних компаній. Багато іноземних делегацій відмовилися їхати до Росії через українську кризу. Декого з них до цього закликали власні уряди, як от американські компанії. Загалом від поїздки до Петербурга відмовилися тридцять компаній, серед них такі корпорації, як Deutsche Bank та Siemens. Водночас організатори конференції заявляють, що не мають проблем із іноземними гостями, адже усе ж доїхали на форум сто тридцять шість світових компаній.
Другий день виборів у Європарламент стартує в Є С. Сьогодні обирають своїх представників до загальноєвропейського законодавчого органу Ірландія та Чехія. Нагадаю, напередодні вибори розпочалися у Великій Британії і Нідерландах. Попередні результати голосування не тішать євроскептиків, яким у цих двох країнах передрікали перші позиції. За даними екзитполів, у Голландії антиєвропейська партія свободи терпить поразку перед центристами і демократами. Її лідер Герт Вілдерс, за оцінками, здобуває трохи більше дванадцяти відсотків голосів. У Британії ж оприлюднення даних екзитполів заборонене. Остаточні результати виборів у Європарламент будуть відомі аж у неділю, коли проголосують усі країни Євросоюзу.
Ik kan niet anders zeggen, jullie, wij hebben gevochten.
І на цьому все. Більше новин дивіться вже о чотирнадцятій. Вдалого дня!